На підприємстві у Вижниці у печі запікають деталі до світильника. Так фарбують метал порошковою фарбою.
Она так не наносится. Вот для того ми її встановлюємо в піч, вона иначе не запечеться. Якщо її просто поставити, потім до неї дотронувся, вдарив, вона осипалась.
Деталі фарбують у дев'ятиметровій печі. Власник підприємства – переселенець, який перевіз основний бізнес у область. Він говорить, зіштовхнулись з тим, що не мали де фарбувати великогабаритні деталі. Відтак подались на державну програму і відкрили ще одне підприємство.
Це не тільки порошкове фарбування, це комплекс порошкового фарбування плюс дробоструйна обробка металів. Це підготовчий процес, який дозволяє підготувати металеві вироби до покраски. Найголовніше, ми закриваємо свої потреби, але план такий – закривати регіон повністю по, ну, послугах порошкового фарбування і дробоструйної обробки металу.
Аби відкрити цех та закупити обладнання, підприємець подався на грант «Є робота». З держбюджету на бізнес виділили чотири мільйони гривень.
сімдесят дає держава, тридцять відсотків дає ми, як власники підприємства. По програмі ми маємо за півроку після запуску взяти на роботу шість людей і ще за півроку ще сім. тринадцять робочих місць ми повинні за рік забезпечити, і ми маємо три роки сплачувати податки за тринадцять робочих місць.
За словами Леванця, офіційно підприємство запрацює у березні. Надалі планують ще виготовляти меблі. Юлія Трач, Марія Мороз, Антон Романюк. Суспільне новини, Чернівці.